Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики і ігрушка внезапно, яка попадалася в TikTok, яка попадалася в YouTube, всюди, де лиш хочеш. Це не мій сусід. Коротко про ню я <laughs> нічого не знаю взагалі. Будемо розбиратися, будемо дивитися. Я вибрав англійську мову і почекай, напевно, поверну я от таку херню, да? Отак, напевно, буде. Ні, так ублюдсько, ні, будемо так грати. Швиденько я подивлюся, що до чого, то що з англійською в мене прям біда. Виберемо аркадний режим. Це вже друга серійка, кстати, на минуточку, не дуже удачна. Подивимося цей фільм, цей коротенький фільм. Спробую щось тобі перевести, не знаю. Дивитись короткий фільм продакшн DDC з навчанням якимись тими. Привіт! Якщо ти дивишся цей фільм, це тому, що ти новий наглядач цієї будівлі. Власне, скоріше за все. Твоя робота глядати людей, які хочуть зайти в будівлю і щось там робити. Всі знають, що допел, я не знаю, що це за слово, мають можливість трансформуватися. От ті, напевно, челіки. Але деякі роблять це не дуже добре, і це не є ідеально. Якщо ти можеш грати, якщо ти можеш зберігати увагу, дивись за своїх сусідів, також пам'ятай to fill out check to each neighbor. Дивися за кожного сусіда. Ти не можеш пропустити деталі, ти не можеш пропустити того, що це означає твою смерть і смерть твого сусіда. Це є твій структурний офіс. Зараз я об'ясню тобі, як це працює. Поясню тобі, як це працює. Тут є вікно охорони. Не забувай обстежувати його. Справа ти бачиш folder з карточки з інформацією кожного сусіда, включаючи заповнюй чек-лист, який знаходиться сперед тебе. Вот він мигає. Получай документи або відправляй документи через віконечко. Вот то віконечко, яке ти тут видиш. Якщо ти впустив, це Dopplered allow team to the building with the access button. Тому ж, якщо ти зробив, коротше, то ти можеш допустити їх. В іншому випадку, коротше, ти закриваєш віконечко і телефонуєш 3122. Комунікуєш через телефон. Да, то є корпорація ДДД. Не знаю, будемо зараз розбиратися і дивити. Твоя робота справді є важлива, тож виконуй її добре. Да, в принципі, люба робота є важлива. Лиш нарешті ми вітаємо дурмейкера якогось, коротше, наглядача місяця. Він не був чудовий, він не робив чудову роботу, але він був єдиний на цілій будівлі. Хто вижив? <laughs> Хто вижив? Будь як Генрі.
Але будь краще. От тобі раз. <laughs> Будь як Генрі, але будь краще. Взагалі будь краще кожного дня, то взагалі круто. Давай, подивимо. Опа, от тобі офіс. Ласкаво просимо і вітання на твоїй новій роботі. Ти повинен бачити інтродукцію, ти повинен той навчальний фільм. Тут ти можеш видіти всіх інвалідів, які заходять в будівлю. Це можливо. Кого? Entry Aren't. Не можна запускати, яких немає у листкові. You will mark the check then. Також ID-карта, ти не можеш їх запускати без ID-карт. Ти мусиш провірити їх ID-карту і не забувай також провіряти дату. Пам'ятай, сьогодні є лютий 19:55. З найкращими побажаннями. Щасти. Окей, давай провіримо. Давай провіримо і будемо щось робити. Давай, алло. Нет, сразу нет і пішов у дупу. В тебе руки із шиї стирчать. Нет. І в тебе плюс до всього очей не видно. Ладно, хер би з ним. Плюс, ну вот ти є, але в тебе немає рук. Так. Собака, де є моя карточка? Ти не хочеш мені об'яснити? ID. Т. Вот так. Appearance. Послухай, я мушу прям загуглити, що означає appearance. Почекай секундочку, я не знаю, що означає то слово. А ігра лише на англійській, що дуже з одного боку добре, а з другого боку погано. Appearance. От прям при тобі, диви, гуглю і дивлю. А, П, П, Е, А, Р, А, Н, Ц, Е. Зовнішній вигляд. Вот, appearance, будемо знати. Зовнішній вигляд. Учимо англійську разом. Entry request. Що то є entry request? Entry. Бляха. <laughs> Чекай, я продовжив писати. Entry request. Request. Запит на вхід. Так, в тебе є дві штуки. Чекай секундочку. Ми ще провіримо. Запит на вхід. Зовнішній вигляд тебе не співпадає. Що тут у нас є? Ні, тебе тут немає. Далі, що в нас тут є? Папка одна, папка друга, папка третя. Тоже тебе немає. Де ти є взагалі, собака ти сутула? Вот ти є. Request. Нет, нет, я тебе не пущу, хоча б чисто із-за того, що в тебе стирчать із шиї руки. Плюс до всього ти мені не дав свій ID. Пес ти сутулий. І є в листкові, да, є в листкові, він є в листкові і ти. Най буде так. Твій ID? Да, твій ID, собака. Я загубив його. Угу. І що нам робити? What's wrong with your appearance? Руки? Конечно, руки.
Це частина мого шарфа? Нет, пішов нахер. Почекай секунду. Опа. Три. Три. Один. Два, собака. Ой, блядь, собака ти сутула, ти ще получиш своє. Алло! Алло, визивайте пожарників, скору міліцію, службу газу. You have contacted with DDD. Вот правильно. Група агентів була відправлена до твоєї будівлі. Будь ласка, чекайте. Ми зачищуємо протокол якийсь ран. Окей. Пизда тобі, поняв, не було сюди приходити, пес ти не митий. Добрий день. Супер! Ти можеш продовжувати свою роботу. Прекрасно. Давай наступну провіримо. Так, впускаємо далі. Ти куди пішла, собака? Ну, заходи наступний. Я, напевно, провтикав щось. Hello. Привіт. ID-картку в студію. What's the meaning of the life, university and everything else? Кого? Що є важливо, що є... Ми... Бляха, як то перевести? <laughs> Що є важливіше для життя? Всесвіт чи все остальне? Кого? Universe, напевно. Освіта чи все остальне? Я навіть не знаю. Everything else? Скорше за все. Бляха, я повністю забув англійську із школи. Everything else. Чекай, else. Так? Everything else. Submit. І що? Як incorrect? Ти що, дурачок? Освіта є важлива, але все остальніше важливіше. Можливо, я те недобре перевів. Добрий ранок. Добрий... Ні, good afternoon. То добре після обіда. Вот, пані, вижу, хорошо. Дальше ти дала свою ID-карту. Я повинен... Ага, то до якого того? Окей. Зараз провіримо ще тебе по базі даних. Вот. То ж ти, да? Ні, то не ти. Дальше наступна. Вот наша пані. Окей. Згорнемо. Відкрий. 11:50. Провіримо листок. 11:50. Бенкер. І що? Round nose. Так, круглий ніс, коротке волосся. Чек, якийсь чек. Round face. Кругле лице. Окей, ну вона, в принципі, похожа. Але от та дата, я не знаю, чи то є правильно. Я даже хз. Name Gloria, last name Smith.
В тебе що? Глорія Сміт. Окей, все підходить. Апартаменти F021. I'm resident of the building. Come from my job as a banker. В принципі, все справедливо. І ще провіримо Глорію F102. Заходь. Заходьте, пані, все прекрасно. Чек-лист. ID. Окей. Є. Все добре. So, it's everything in order. Yes. Can you open the door for me? Можу. Заходь. Заходь. Якщо ми допустимо помилку, то <laughs> ми про то дізнаємося. Окей, наступний. А ти куди пішла? Ти куди пішла, пес? Собака? Доброго дня. А що вони так проходять? Я не шарю. Я маю прям закривати двері, да? Міхал. Міхал Робі, F303. Окей, де ти був? У нас на другому був, да? Ні, на першому, здається, був. Все, майже кидом. Ні. Оп. А все, останнього більше немає. Окей, де ти був у нас? Та що ж такое? Мене прям мишка здуріла, да? Вот він. Окей. 4611. Хорошо. Має уса, великий ніс, має goatee, я не знаю, що то є, курить, і завжди носить шляпу. Вот він завжди носить шляпу. Супер, но на фотці ти без шляпи. 4611. 07. То є дата чи що то означає? Я то ще не шарю. Я пам'ятаю, що сього він щось наголошував про то. Ну, окей, F303. F303. Давай, проходиш. Проходиш, все добре. Іди. Закривай сразу. Сразу закривай. Наступний. Наступний. Я чекаю. Я чекаю. Добрий день. Добрий день. Окей. А, ти хто є? Альф Капучин. Альф Капучин. <laughs> Альф Капучин. Окей. F304. Нет, а тебе майже, друже, немає. Нет, F304, Альф Капучин. Окей. Давай провіримо тебе, що в тебе є. Де наш Альф Капучин? Лавер. То є той юрист, здається. 6347. Давай провіримо. 6347. Де ти є? 6347. Добре, то добре в тебе. Окей. Ах, вот, вот, то не має бути ниже того. Все поняв. Дальше, що у нас є? Де є наш Альф Капучин? Чекай, Капучино, то де? Угу. Великий ніс.
Уса. Використовує монокль, носить шляпу і кругле лице. Кругле обличчя. Да, то є ти. Проходь, все добре. Проходь, все добре. Блять, закривай, закривай. Закривай. Я все забуваю закривати далі. Чому то автоматично не... Опа. А я тебе вже пропускав? Я вже... <laughs> Не повіриш, брат-близнюк був тут. Не повіриш, друже. <laughs> А як так? А що робити в такій ситуації? Почекай секундочку. F303. Ну окей, да. Да, то є він. Де є? Ага, вот же ж по тому видно. F303. Вот ти. Має вуса, великий ніс. Тейч курить і завжди носить шляпу. В тебе є шляпа? Ти є в списку. Ой, чувствую, буде недобре. Ну проходь, блядь, ну я не знаю, до чого до тебе докопатися. Закривай двері. Можливо, ти вийшов? Можливо, ти вийшов попішати, я не знаю, в нас туалети не роблять. Добрий день. Привіт. Добрий день. Добрий день. F304. Рафтелін Капучин. Рафтелін Капучин, F304. Дуже дивно, що він не взяв собі другу комнату від такої, як тобі сказати, унікальної людини F304. Вот. Окей. Довге лице, великий ніс, якісь волосся сходинками і носить headband, носить бандану. Да, от бандана є. Провіримо тебе. 06 62. Окей, дата нормальна. F304. I'm resident of the building. Окей, а ти хто? Чекай. Почекай. She is a housewife. Проходи. Проходи. Все справедливо, все чесно, пропускаємо, виконуємо свою роботу. Не біда, ми пропустили двох братів-близнюків, то не проблема. А третя просто залізла, залетіла. Привіт. Ні, спокійно. Де ти є? А тебе нема! А тебе нема, пішла нахер! Пішла нахер спокійно. Ні, все, її нема. Куда? Куда? F104. Де? Вот вона є, да, правильно, то є модель, але тебе немає. Їх прям дві? В одної точка з одного боку, в другого з другого. Ха, от тобі раз, от, кстати, пише. Має з лівого і з правого боку. Ні, тебе в чек-листові немає, пішла в дупу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ні, все. Чек-ліст. Спокійно. Нет, тебе в листові нема. Так, давай. I'm not on the... Because I had leave due emergency at work. Ніхера не знаю. Ніхера не знаю. Так, позвонити. Нет, ID.
Phone number. Окей, давай позвонимо. Тут є номер. Тут є номер, давай провіримо. 6996. 6. 9. 9. 6. Дзвоню. Хоча в них один номер на двох. Алло. Елінос. Твоя сестра не вдома. Елінос, да? А ти є? Йо, Селена. Заходь. Заходь, тебе немає, окей, заходь. Я не знаю, можливо, мені за то дадуть пиздюлів далі. Провіримо. Давай наступний. ID-карта. ID-карту нич не знаю, ніякі ті. Плюс до всього тебе немає в листові. Куда ти преш, танк? Куда ти йдеш? Все, нет. F203. F203. Так. Має, що в неї косить око, круглий ніс, велика посмішка, Керрі Хейр. Перезвонимо. 6431. Перезвонимо, чекай. 6, 4, 3, 1. Давай, провіримо, чи ти дома, чи не дома. Якщо нет, піздюлів получиш конкретних. Вот ти і попалася. Вот ти собака, я не вражена. Вот ти собака і попалася. Почекай секунду. <laughs> Вот тобі і піздець. Не знаю, мені гра заходить. То, кстати, уже другий дубль я записую. Я прям... Ну, все, пропускай. Супер. Я вже другий дубль записую, мені прям перший не зайшов. От мені не полюбилося, що я там робив, говорив і так далі. Я там дуже сильно тупив. Подивився я такий коротенький гайдик. Думаю, можеш записати. Давай дальше, дальше. <laughs> Я знаю, де би тобі треба ся знімати. Не повіриш. <laughs> Тебе би дуже полюбив один містер Пропер. У тебе прям тіко дірок в роті, що просто піздець. Нахер! Нахер сразу. Чекай, ти мені даже нич не дав, да? Вон, вон, вон. В листковий є, але нет, все, в дупу. Вивчи українську мову і будемо розмовляти. Пішов нахер. Все, в дупу.
Так, раз. Ой, спокійно. Back. Т, три. Три. Один. Два. Алло, мені тут хочуть продати якісь духи. Будь ласка, заберіть того ублюдка. Да, прям срочно і сразу. Все, приходіть і давайте йому піздюлів. Круто. Круто, давай дальше. Давай наступний! Наступний, лиш, будь ласка, не приходіть з такими ротами, того що то прямо ублюдство. Давай, що тут у нас дальше? Ну, наступний. Добрий день. Окей. Ти не є в нашому чек-листові. Окей. Дальше після того, що? В тебе є F102. І що ти робиш? Я резидент будівлі. Я власник будівлі. Мої апартаменти на другому... Другі апартаменти на першому поверсі. Floor. Ну, окей, добре. Дальше, після того. Печмен. Альбертський Печмен. Окей, права добрі. Но тебе немає в чек-лісті, так що... Нет. Так що, друже, нет. А чого я не можу вибрати... Чого я не можу вибрати першу? Стоп, а чого я тебе... Вот, тепер можу. Ну, отже ж він. Альберт Печмен, окей. Має вуса. Chin, я не знаю, то... А, напевно, великий підбородок. Великий ніс, великі брови і видовжене лице. 63-54. 63-54. Що в тебе тут? 63-54. Окей, але тебе немає в листкові. Друже, тебе немає. Ти роби, що хочеш, пішов нахер. On the list today. Because I had leave due an emergency at work. Я вже таку відговорку, друже, чув. Давай ми тобі позвонимо і провіримо, що ти робиш. Апартамент 266. То прям два брати живуть, да? Роберт, а нам треба Альбертський. 2668. Давай. 2. Блять, back. 2, 6, 6, 8. Телефонуй. Зараз ми провіримо. Давай, давай. Ну. Робертський Печмен speaking. Ну. Мій брат не вдома. Окей. Повезло тобі, собака, заходи. Повезло тобі, я тобі так скажу. Повезло. Радуйся, що в тебе брат хороший. Давай. Наступний. Що за леді, йо-майо. Good afternoon, good afternoon, так. Він мені давав, ще був якийсь листок, а в тебе, бляха, нічого нема, тебе немає ніде.
Міа Стоун, тебе ніде немає. Нахер пішла. Нахер. Давай задамо запитання. I'm sorry, yes, I forget. Я вибачаюсь. І сьогодні того, що... Нет, пішла нахер. Все. Лавочка закрита. 3, 3, 1, 2. Нікого не пускаємо лишнього. Тебе не було ніде. Слухай, бляха, я може зробив помилку якусь. Все, окей. Чекай, я може случайно. Ой! <laughs> Ой! <laughs> Ой, блядь! Все, пішла, пішла, поїхала. Да ладно, одним більше, одним менше, закрий двері. Хай привіт або хай там як. Окей. Диви на ню, яка, блядь. Так. Анастеха Міклес. Окей. Анастеха Міклес. Другий і четвертий. Давай провіримо. Анастеха Міклес. Окей. Провіримо. Тебе ж немає в списку, да? Тебе ж немає в списку, Анастес. Нет, є. Другий, четвертий. Ще провіримо, знаєш що? 4, 4, 6, 2. Провіримо 4, 4, 6, 2. Втомлені очі. Два якісь ponytails, а два хвостики. Маленький носик і кругле лице. 4, 4, 6, 2. Окей, заходи. Заходи. Закриваємо сразу дверку. Заходи, йдемо наступного дивимо. Довго ще моя зміна буде? Я вже, бляха, через часи роблю. <laughs> Вот і зміна кінчилася. Я не знаю. Поки що. Поки що. Dropped characters. Вбито сусідів. Я дозволив їм війти. Окей, я на Б. <laughs> На Б. Ладно, поки що воно буде в «Давай зіграємо». Не знаю, як то зайде, не знаю, як то полюбиться. В кінцевому ітозі щось будемо робити з тим. Або проходити далі. Но ігра до ціла непогана. Мені подобається. І розбавляти проходження Сабнатіка або Фореста взагалі можна. Чому би і ні, час від часу то виставляти так по одну-дві серійки. В общем, дякую всім за перегляд, підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Зустрінемося або в цій грі, або вже в наступній. Всім до зустрічі, всім пока.